Вітаю, друзі! Хотів нагадати, що є в нас в наявності такі ось спектральні аналізатори Tiny SA Ultra, які з прошивкою для ЗСУ можна використовувати як детектор дронів. Ось тут можна вибрати ті частоти, на які він буде реагувати. Також є варіант цього спектрального аналізатора з впаяною пищалкою. Ми, наприклад, активуємо звуковий сигнал і чуємо, як він зараз ось пищить на Wi-Fi. Ми можемо, наприклад, зробити так, щоб він пищав тільки на VTX 1,2 ГГц. Якщо поряд з нами з'являється FPV-дрон, який транслює відео на частоті 1,2 ГГц, відповідно, цей спектральний аналізатор буде на нього пищати. Звісно, щоб в нього була краща чутливість, треба до нього під'єднати антенну. Більш детально, як працює цей спектральний аналізатор Tiny SA Ultra, я розказував в більш довгому відео. Подивитися ви можете його за посиланням. Також за посиланням можна буде придбати цей спектральний аналізатор. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в нових відео.